Всім привіт! Сьогодні у нас був доволі сильний заморозок вночі. Пишуть люди, що агроволокно не допомогло. І зараз ми з вами перевіримо картоплю, яка посходила вже на початку квітня. І подивимося редиску нашу. Тому що ось я так походив, подивився, то ось в розорі, ось в міжраді, все в інії стоїть. Ось. Бачите, ось аж агроволокно замерзло. Давайте зараз з вами подивимось. Ну, навіть ось по досці видно, бачите, яка доска все в інії. Тобто у нас тут була північ звідти, ну, всі яблуні, які цвіли, їм всім каюк буде. В принципі, картопля, вона як померзне, вона зразу стає чорною. Зараз подивимось з вами. Ну, ось картопля стоїть, в принципі, натяку на те, що вона десь змерзла, я поки що не бачу. Ну, таке, друзі, я вам чесно скажу. Я думаю, картоплі буде каюк, тому що соприкасається з листям. Ну, подивимось, що вдень я запишу відео. Може, воно ще зараз все це діло тільки буде проявлятися. Ну, редиска наша, глянемо зараз під агроволокном. Ну, редиска наша стоїть шикарно. Шикарно, вже, он, я дивлюся, її вже, мабуть, можна буде продавати, друзі. Сьогодні запишу ще одне відео. Но я думаю, це відео вийде ввечері, а те відео вийде пізніше за редиску. Ну, ось тут тільки ось такий от формат. Бачите. Кстати, вже редиска починає наростати. Ну, це буде наступне відео. Я дивлюся, що така вона гарна. Надо ще калію продати на днях і будемо скоро її продавати. А це моя ділянка, де ми садили редиску і ультраранню картоплю. А тепер зараз поїдемо на ділянку, де наша стоїть полуниця. Тому що тут все біля хати, тут могло ще так не взяти. А полуниця на полі стоїть, вже там місцями були бутони. І поїдемо подивимося з вами, що там в принципі відбувається. Тому що вранці написали люди, що померзло сильно, що навіть під агроволокном все полягало. Мені самому навіть і цікаво, чи буде таке вже за, виходить, скільки ми накриваємо? 17 року ми накриваємо. Чи буде таке за 7 років, що дійсно от агроволокно перший раз не врятувало? Чи не буде такого? Ну що, друзі, момент істини. Бачите, що робиться, скільки води стоїть у розорах ось. Звісно, в цьому году заморозки прийшли конкретні. Мене цікавить грядка, так, полка таке діло, мене цікавить псевдорумба, тому що вона найбільше викинула бутонів. І зараз пойдемо подивимось, там по 23-м стоїть, тут 30-й, я так поняв, там 23 на полі, а стоїть наша псевдо Як її там? Не псевдо, а Азія стоїть. Це на цьому кущу каюк, чи ні? Ні, живий, ти диви. Воно відкритий ще стоїть. Бачите, як листя погоріло? От де на стику було. Ну ладно, підемо подивимося ось тут. Тут така ось. Бачите, воно вже пошатане трохи, пропускало вологу. Не вологу, а повітря. Ну, цьому, мабуть, кущу не поздоровилося, думаю. Друзі, все стоїть, не знаю, що там люди пишуть. Мене нічого не померзло. Мене навіть ось де прольоти ось тако стоять, нічого не померзло. Хоча ось я йду, де стоїть у нас край агроволокна, ось у розорі лежить, бачите? Чешуя дракона. Позамерзало просто, бачите яке? Чешуя дракона просто. Тобто, така от історія. Ну, коротше, румба, я так поняв, не померзла. А полуниця як мерзне, вона зразу мерзне. Вона зразу чорна квітка робиться і воно таки, ти вже встаєш, воно видно, що квітки чорні. Подивимось зараз ще на Азію, що там робиться. Тому що заморозки, звісно, серйозні. Я ось іду, та буде стоїть. Мене Азія почала тут взагалі чуть ли не цвісти масово. Я хочу ось подивитись. А тут стояли самі більші кущі. Так, глянемо зараз. Тут 23 стояла. Бачите, позмерзалось даже. Зараз глянемо, що там у нас. Ну, тут ще квіток таких не було. А ще куща нормально. Ну, ось хороші кущі стоять. Такі от. Азія теж жива, друзі. Тобто виходить, що полуниця не померзла. Така от історія сьогодні у нас з заморозками. А чому моя полуниця не померзла? Чому в мене не померзла картопля? Чому в мене не померзла редиска? От чому люди пишуть, у нас померзло, а у мене ні. Тут є декілька пояснень. Перше пояснення і така рекомендація сама ключова. Я у відео її не включав, звісно, як я знімав. Я думав, це всі знають, але судячи з коментарів, що не всі знають. Надо кожному розжовувати і розказувати. Коли ми накриваємо полуницю завчасно, перед морозами самими, перед заморозками, ми отак її накрили, як вона на задньому фоні, і вона собі вдень стоїть. І під агроволокном тепліше буде в 2 рази. Тобто їй цього тепла вистачає, щоб доїхати до наступного світанку. Тому що заморозки вони не обов'язково під ранок приходять, вони приходять і з вечора. От сьогодні у нас 20 якби, квітня, а це сама страшна ніч сьогодні з 19 на 20, а там ще з неділі на понеділок, по-моєму, був заморозок. То я вже вийшов в 10 годин вечора, я вже бачу, що вже 0. Уже в повітрі був мороз і був нормально. Вранці я по 5 на роботі я вийшов, було мінус 1, але ми там все дерева. Я думаю, на полі було більше. Було мінус 2, то навіть може і більше. І виходить, що Якби ми завчасно накрили її, І наша полуниця, от вона за рахунок того парникового ефекту, от ви бачили, що я ось пройшов, і ніде нічого не померзло. Квітки всі стоять нормально. Ну, ми ще сьогодні контрольний зробимо огляд ввечері, ну це вже буде, напевно, окреме відео. Чи не померзло, ну, тому що зараз, може, воно там ще примерзло, може, ще не поймеш. Ну, мені кажеться, я наскільки пам'ятаю, що якщо квітка змерзла, вона вже чорна на ранок стоїть. Так само, як і картопля. То тільки ось світає сонце, вже картопля стоїть чорна. У мене картопля чорна не стоїть, тому така історія. Тому завчасно треба накривати свою полуницю. Це перше. Друге. Часто люди питають, от, що буде, що якщо ти там її не будеш на день розкривати. Пояснюю. Якщо у нас стоїть там не висока температура на день, це десь 12-14 градусів, і ви накрили білим агроволокном, на день її не можна якби не розкривати. Нічого з нею не буде і так далі. Но якщо у вас стоїть така от волога погода, в тіні плюс 20 і вище, полуниця може просто погоріти. Що це за історія? Це історія, де на стику з агроволокном ваше листя буде чорне, таке як від морозу. Або просто десь припарилось, полягало, пов'яло, і чорне листя потім почало відмирати і так далі. Така в мене була теж тема, але це було в травні місяці, я полінувався на день відкривати. Зараз не травень, зараз далеко не така погода. Тоді було в тіні плюс 30, по-моєму. Я не розкрив на день одну грядочку, думав, а, хай так буде. І вона просто трошки підгоріла і трошки втратили по врожаю. Тому, якщо така погода стоїть, не обов'язково її на день розкривати. А наступне, якщо у вас плівка і стоїть там плюс 15 на день, а чи може вона припаритися? Полуниця навряд чи зможе припаритися, якщо її вже йдуть великі такі кущі стоять. Якщо вона приземлена така, та полуниця такої висоти, і ви накрили, і плівка так везде полягала, що нема ні продух, нічого. І якщо нормальна сонячна погода, може таке, що і може попаритись. Тому тут, знаєте, така от індивідуальна ситуація, я з цим не стикався, але рекомендую, якщо там плюс 15 і вище, то якщо це плівка, то краще таки полуницю на день провітрити. Це моя така рекомендація, тому що я от не можу вам рекомендувати. Накиньте як агроволокно і нічого не буде, тому що я з плівкою ніколи не стикався. А це, в принципі, така історія. А чому в людей, в принципі, могло ще померзнути і так далі? Ну, банальна проста причина, те, що дуже сильніший мороз. Тому що не в кожному регіоні йде однакова температура. Приморозок йде полосами. От йде мінус 2 там полоса, може мінус 3 йти полоса. А може бути таке, що взагалі у вас і не померзне, тому що він йде полосами, той приморозок. Тому банально просте явище – це те, що температура просто там була нижчою. Наступне явище доволі поширене, я його часто зустрічаю, це те, що люди завчасно не накрили полуницю свою.
А потім, знаєте, ми не планували на вечір її укривати. Потім такі, знаєте, хтось там вийшов покурити, чи там вийшли в туалет на ніч, подивились, ніч ясна, небо ясне, глянули на градусник, а там уже 0. Да? І біжать дуже швидко там щось робити, накривати і так далі. Це вже пізно. Уже навіть в цьому моменті агроволокно рятувати не буде. Тому що теплого повітря знизу не було, його не накопичилось за день. Потім уже був в повітрі мінус, уже полуниця більш всього, що змерзла. І в мене така була одна історія, це була історія 2017 року, тоді навіть сусідка накривала, хоча вона зазвичай ніколи нічого не накриває. У мене тоді ще стільки полуниці не було, тут була полуниця полка, вона була на соломі. Помню, це був День перемоги, 9 травня. І в мене ще не було навіть цього широченного агроволокна, були просто такі, знаєте, куски 60-го агроволокна, які ми там з рулона, там, якби ще той рулон був на посадку. Одним словом, ми нарізали, щоб хоч щось накрити. І мене просто полку розкрило, це ще навіть сонце було, це десь був 8 година вечора, щось типу того, ще сонце не сіло повністю за обрій, но вже був мороз у повітрі. Уже тоді такі були попередження, там прям сильні заморозки до мінус 7 у повітрі там, і до 3-4 на ґрунті. Це така, ну, такі дуже потужні були заморозки. Тоді навіть пам'ятаю, що корона стояла і на стику агроволокна, де був цвіт, то він весь просто почорнів. То його і цю грядку розкриває, і я вранці не можу зрозуміти, чому її, от, якби, чому вона цвіте чорним, а там все нормально. А я потім згадую, так її розкрило близько там того, як сонце мало зайти, вже в повітрі був мороз. Ще на ґрунті було плюс 4 на градуснику, а вже в повітрі був мороз. Тому може така бути історія. Ну і банальщина наступна, це останнє, чому померзло, тонше агроволокно. Все-таки, от я скільки спостерігаю за погодою, що на полуницю треба хоча б 30-ку. Воно і при 23-й, ви бачили, Азія ось на полі стоїть там перед часником, вона не померзла. Но все-таки рекомендую купити 30-ку. Ну і може ще наступне, знаєте, що зіграло яку роль? Тому що наша полуниця, бачите, яке агроволокно, воно не натягнуте. Воно свободно гуляє, тобто нема перенатяжки. Тому що якщо йде перенатяжка, ви плотність, виходить, ви так натягуєте, і тут стає темніше, тобто ви розтягуєте, плотність стає меншою в цьому місці. Воно тут таке, знаєте, свободний ход, може по цій причині, от скільки років вже підряд, оця 30-та плотність, чи 23-я, я вже навіть не знаю, яка це агриновська, вже не пам'ятаю, по-моєму, 23-ю ми купляли. Ну, може бути 30-ка, тому що агриновське відрізняється від тієї 23-ї, яку я купив. То може по цій причині, що тут свободний ход, воно кожен кущик огорнуло, і от вона така от стоїть. Бачите, як воно, кожен кущик воно огинає, і все хорошо. І вона ще навіть підтягується під агроволокном, бо там тепло весь день стоїть. Тобто, <clears throat> вже буде ясно, я думаю, після заморозків, який буде випад по цвіту.
Якщо він буде. Ну, кожного сезону, от я ще раз повторюсь у відео, що мене ще такого не було, що там, де ми ось накриваємо цю полуницю, що вона просто поголовно вся вимерзла. Місцями де-не-де, де такі, от, знаєте, там дирки вже, заходить холодне повітря, і то це якщо сильні вітри стоять. Якщо така тиха погода, то бачите, он, і де дирки клубніка не померзла. То есть, ну тут за сороковка лежить. Тут просто візуально на камеру ви не побачите, я думаю, різниці. А так як вживу стоять дивитись, то видно, що тут така от товста плотність. Тобто я вважаю, що от не потрібно тупо в натяжку ліпити, і все повинно бути хорошо. От так, щоб от запасний ход був, так як я це розказую і показую, і тоді я вважаю, що от наша полуниця, вона не повинна померзнути. То давайте тут не будемо дивитися, подивимося Азію цю чуть вище, тому що тут стоїть теплиця, вона буде захищати від північного вітру. Подивимось, що тут у нас по Азії. От тут вона ще нічого не скаже, тому що вона бутони не викидає, плюс вона ще в глибині стоїть, тобто сіно знизу, ямка, то їй тут нічого не буде. От така от історія у нас сьогодні була з заморозками. В принципі, будемо завершувати наше сьогоднішнє з вами відео. Я думаю, воно для вас було більш-менш корисним. Я показав на власному досвіді, що все можна врятувати, якщо з розумом до цього підійти. У виконанні було 23-30 агроволокно. Я думаю, гриновське все-таки 30, тому що воно чуть плотніше, чим те 23. Це перше. Друге, це те, що я живу на півночі України, і все-таки, от, як не крути, у нас морози самі люті. Західна Україна, Північна Україна – це зазвичай от такі от регіони, що припікає конкретно, я б сказав би. От там східна частина країни, там центральні області, ну це трохи не та історія, тому що там більш переважає такі от південні вітри, там більш така посушлива погода, особливо літом. Воно буває і до них це діло доходить, тому тут все буває по-різному. Але якщо брати так в більшості випадках, то найбільше від приморозків страждає Західна Україна і Північна Україна. Тому, якщо ви вирощуєте там все, що зв'язано з тим, що може померзнути, таке як картопля, редиска, там, полуниця, ще якісь інші культури, вам обов'язково треба біле агроволокно купувати. Яке купувати? Ну, це залежить від вашого гаманця, але я рекомендую хоча б з 30-ки починати. І купувати бажано якесь таке західноєвропейське, європейське, тобто якогось закордонного зразку, тому що ці всі історії українські, вони зв'язані з тим, що ваше агроволокно довго служити не буде. Все-таки агрин, по-моєму, робить Італія, якщо я не помиляюсь. Через що воно і коштує дорожче, через що воно і от, служить уже і не один рік. Якщо я не правий, можете поправити мене в коментарях стосовно агрину.
Тому от така історія. Ну і повторюсь у відео, що сьогодні була така от ніч з 19 на 20, що все було майже біле. Я от вранці вийшов, бачив, що вже -1 в 5 ранку, а о 6 було, я думаю, більше. А тому що я їхав на мотоциклі, і таке враження, що я їду десь, як от, знаєте, на Новий рік прийшла відлига. Та таке було в мене враження. Тобто, ну, холодно було, одним словом. Зараз уже вітер пішов південний, сьогодні у нас плюс 15, розкривати не будемо, хай трошки вона просихає, хай трошки вона набирається тепла і так далі. Тому що там попереду ще декілька буде ночей із заморозками, а там уже далі йде тепло, я дивлюсь. Тому саму таку важливу ніч з п'ятниці на суботу ми пережили. А ну, принаймні, я пережив. Пишуть, буває, люди в коментарях, що не пережили. Значить, ви щось робили неправильно. Або у вас був просто у два рази сильніший мороз, чим у мене. Хоча я от згадую на пам'яті, що були і сильні морози, і було і -3 на ґрунті, і оце агроволокно спокійно рятувало. І -3 було не в той момент, коли там воно тільки почало бутонізацію показувати, да, там полуниця почала там рости. А -3 було навіть і в 20-х числах травня, коли вона вже масово цвіла, доцвітала і на деяких кущах формувалася рання ягода. Тому все індивідуально, все по-різному, але все-таки от 7 років ми цим агроволокном накриваємо і все хорошо. Тому, якщо для вас це відео було корисним, напишіть це в коментарях, поставте лайк, можете підписатись на Українське село і всім до зустрічі.